Служба безпеки України б'є на сполох. Ворог цілеспрямовано вербує неповнолітніх через соцмережі, заманюючи їх обіцянками легких грошей. Завдання здаються простими – сфотографувати будівлю, залишити мітку або передати пакунок. Але за цими завданнями криється смертельна пастка. Серед нещодавних трагедій. На Харківщині 15-річний підліток, якого завербували через Телеграм, отримав наказ доставити посилку до військової частини. Насправді це була вибухівка, яку дистанційно підірвали. Дитина загинула разом із військовослужбовцем. В Івано-Франківську двоє хлопців отримали схоже завдання. Один загинув, інший залишився без ніг. Ворог використовує дітей як одноразових виконавців, щоб знищити докази. Як не стати жертвою? Батьки, будьте пильними. Чи знаєте ви, з ким спілкується ваша дитина в соцмережах? Чи не отримує вона підозрілих пропозицій заробітку? Поясніть їй, що обіцяні легкі гроші – це смертельна пастка. Дітям важливо знати, жодна робота в інтернеті не варта ризику життя. Не довіряйте незнайомцям, які пропонують підозрілі завдання. Якщо отримали таку пропозицію, негайно повідомте батьків або поліцію. Якщо вам відомі випадки вербування, звертайтесь до поліції за номером 102, на офіційний сайт кіберполіції або до чат-боту СБУ «Спали ФСБшника». Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.